Бажаю здоров'я всім! Мене звуть Олександр Каюк. Я випускник Центру професійно-технічної освіти номер 4 в 2016 році. Хочу вам розповісти свою історію, як я взагалі потрапив в цей учбовий заклад і чому саме на професію кухар-кондитер. Професія кухар мені ще в дитинстві здавалася високооплачуваною та престижною, бо в фільмах так показували. І цікавою, тому що в цій професії немає вершини досконалості та росту. Хочу висловити слова подяки моєму мастеру Марині Вікторовні за її допомогу в пошуках найліпшої практики Харкова в іменитих пабах і ресторанах, які дали мені той самий старт і ще більшу любов до цієї професії. Вчителям за їх знання та професіоналізм. Дякую. Саме головне для мене за ці роки навчання було як більше ввібрати в себе знання та й практичні навчання для подальшого мого шляху і в поставлених моїх цілях. Тож хочу всім новим учням побажати витримки, дисципліни, чіткого плану, навіщо і чому ви вирішили піти цим шляхом та яких цілей ви хочете досягти. Всім мирного неба і бережіть себе!